Оксана прийшла до відділення Укрпошти в Попільні, щоб скористатися послугами підприємства. За її словами, у Попільні є тільки одне відділення Укрпошти.
Письмо навіть отримати, ну це ж.
Жінка розповіла кореспондентам Суспільного, що на початку серпня 2024 року з відділення звільнилися всі працівники.
Ну, звільнилися, тому що їм не дали умов тих, щоб вони працювали. Це вже вони другий раз звільнилися. До цього працювало отлично. Ну, не дають нашим <laughs> людям тут працювати. Дівчата перед цим були, робили прекрасно, все знали, все це. Це приїхали якісь чужі, от таке, що попало, і то три рази в тиждень. І не можемо потрапити. Ось бачите, приїхала, сьогодні працює, якраз вихідна, ось вже перерва.
Наталія розповіла, що побачила у Фейсбуці допис, ніби відділення пошти закривають, і вирішила перевірити це. За її словами, поштовими послугами у селищі користуються багато місцевих.
Ну, тут люди завжди є, багато. Ну, коли тут сюди не зайдеш, так постійно є люди. Я не знаю, навіщо таке робити.
А місцеві там працюють на пошті?
Да. Працювали.
Пошта має працювати.
Угу.
Люди дуже багато тут платять ці комунальні послуги, посилки получають. Так що я з цим, наприклад, я з цим не згідний. Я кажу, що вона мала працює і має працювати.
За словами працівників відділення, наразі пошта працює 3 дні на тиждень. Обслуговують місцевих працівники з відділення, розташованого у сусідньому населеному пункті.
Ми прийшли просто на допомогу сюди, з іншого села допомогти селищу.
Ми надіслали запит до прес-служби Укрпошти із проханням прокоментувати, чому звільнились поштарі. У відповідь на запит нам повідомили, що працівники відділення в Попільні звільнилися за власним бажанням. Нині поштові послуги надаються за підтримки працівників дільниці супроводу мережі, які виконують обов'язки начальника відділення та листоноші.
Наразі ми налагоджуємо процес роботи відділення. З 3 серпня встановлено тимчасовий режим роботи відділення зв'язку Попільня вівторок, четвер, субота з 9 до 16 без перерви. А в середу та п'ятницю працівники дільниці супроводу мережі забезпечуватимуть тимчасовий режим роботи відділення зв'язку Корнинське з 8 до 16.
Наразі у відділенні селища Попільня відкриті вакансії начальника відділення та листоноші, повідомила прес-служба товариства у відповіді на запит. Надія Назарук, Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.